У кожній грі є переможець.
Кожен із нас найкращий.
Є питання?
Вони всі дивляться на мене.
Це моє останнє слово. Це гра.
Запрошуємо вас на захоплюючу подорож до гри з елементами різних стратегічних ігор. Сіквенс зможе зацікавити не лише дітей, а й дорослих. На ігровому полі необхідно збудувати послідовність фішок однакового кольору, які встановлюються залежно від зіграних карток. Але це ще не все. Завдання гравців як можна швидше за своїх супротивників вибудувати послідовність п'яти фішок по горизонталі, вертикалі або діагоналі. Викладати фішки можна тільки на ту ділянку поля, якій відповідає зіграної вами карті. Здавалося б, чого простіше. Чекай необхідної картки, викладай фішку і вигравай. Але не все так просто. Підступні суперники не дадуть вам розслабитися. Гра дасть можливість захоплююче провести час компанії та всій родині. При цьому розвинути уважність, стратегічне мислення та просто розважитися. Самі фішки зможуть зніматися залежно від правил. Продумайте свої ходи та стратегію. Гра викликає інтерес з перших ходів. В інструкції наведено правила гри та як визначити переможця. Сіквенс від Strateg – це те, що об'єднує.